Сомерсет Моем, церковний служитель. Того дня в пообідній час у церкві святого Петра на Невіл-скріт відбулося хрещення, і церковний служитель Альберт Едвард Форман ще не зняв свого вбрання. Нове вбрання з такими пишними і жорсткими складками, ніби воно не пошито з альпаки, а відбито з бронзи, він беріг для похорону і вінчання. Фешенебельна публіка зазвичай воліла проводити ці церемонії у церкві святого Петра на Невіл-скріт, і зараз на ньому було простіше убрання. Він носив його з великим задоволенням, бо вважав гідним символом своєї посади, а без нього, коли він знімав його перед відходом додому, відчував неприємне почуття, ніби був напівроздягнений. Не шкодуючи сил, він сам складав і прасував його. За шістнадцять років своєї служби в церкві він нагромадив їх безліч, але жодного разу не наважився викинути зношені, і всі до одного акуратно запаковані в обгортковий папір, вони лежали в нижньому ящику його гардеробі у спальні. Служитель наводив порядок, накрив фарбованою дерев'яною кришкою мармурову купіль, прибрав стілець, принесений для старої хворої дами, і чекав, допоки вікарій закінчить справи в ризниці, і він зможе прибратись там і піти додому. В цей час він побачив, як вікарій підійшов до вівтаря, схилив коліна і відразу ж вийшов у прохід між лавками. Він ще не зняв сутани. І чого він зволікає? Подумав служитель. Не знає хіба, що мені час пити чай? Нещодавно призначений вікарій був червонолицим, енергійним чоловіком років сорока, і Альберт Едвард все ще згадував його попередника, священика старої школи, який неквапливо читав проповіді сріблястим голосом і частенько обідав у знатних парафіян. Йому подобалось в церкві так, як воно і мало бути, і він ніколи не метушився даремне, не те що цей новачок, який всюди пхає свого носа. Але Альберт Едвард – людина з великим терпінням. Церква святого Петра знаходиться у дуже хорошому районі, і її парафіяни належать до дуже поважної публіки. Новий вікарій перейшов сюди з Іст-Енду, і навряд чи можна було очікувати, що він відразу приступить до стриманої поведінки своїх фешенебельних парафіян. Одна тільки метушня, пробурчав Альберт Едвард. Але він з часом звикне. Коли вікарій, просуваючись проходом, підійшов ближче до служителя і міг заговорити з ним, не підвищуючи голос більше, ніж до дозволеного в церкві, він зупинився.
Зайдіть на хвилинку до ризниці, Формане. Неодмінно, сер. Вікарій зачекав, поки він підійде, і вони разом пішли проходом. Дуже гарне було хрещення, дозвольте мені це зазначити. Я помітив, що так часто буває, сказав вікарій, посміхаючись. Це не дивно, маю велику практику. Вікарій таємно пишався, що йому майже завжди вдавалося втихомирити немовля, що плаче. Вміло тримаючи його, він не міг не помітити здивовано захоплені погляди матерів і няньок, які спостерігали, як він укладає немовля на руку. Служитель знав, що вікарію приємно, коли захоплюються його талантом. Вікарій першим увійшов до ризниці, за ним Альберт Едвард. Останній з певним подивом побачив там двох церковних старост. Він не помітив, як вони увійшли. Вони люб'язно кивнули йому. «Доброго дня, мілорде! Добрий день, сер!» – привітався він із ними по черзі. Обидва чоловіки похилого віку, вони виконували обов'язки церковних старост протягом усього часу, що Альберт Едвард працював служителем цієї церкви. Зараз вони сиділи за гарним столом для трапез, який колишній вікарій привіз із собою багато років тому з Італії. Вікарій сів на вільне крісло між ними. Альберт Едвард дивився на них поверх столу, що розділяв їх, і з деяким занепокоєнням думав, що ж могло статись. Він ще не забув того випадку, коли органіст потрапив у біду, і скільки у всіх було клопоту, щоб затерти цю історію. У такій церкві, як церква святого Петра на Невіл-скріт, не можна було допустити скандалу. Червоне обличчя вікарія виражало рішучу благодушність, але двоє інших здавалися трохи стривоженими. Не інакше як допік їм, подумав про себе служитель. Мабуть, вмовив їх щось зробити, а їм і не хочеться. Але думки Альберта Едварда не знайшли відображення на його гладко виголеному, сповненому гідності обличчі. Він стояв у шанобливій позі, але без улесливості. До того, як обійняти посаду в церкві, він довго був у служінні, але тільки в дуже добрих будинках і тримався бездоганно.
Починав він з посильного у великого торговця, потім піднявся поступово від четвертого до першого лакея, потім протягом року був дворецьким у вдови. І доти, допоки не з'явилась вакансія в церкві святого Петра, він служив дворецьким у будинку колишнього посла і мав у своєму підпорядкуванні двох помічників. Він був високий, сухорлявий, серйозний і величний. Він скидався, якщо не на герцога, то на актора старої школи, що традиційно виконував роль герцога. Він мав такт, твердість і впевненість у собі. Його репутація була бездоганною. Вікарій швидко приступив до справи. Нам доведеться сказати вам щось неприємне, Формане. Ви прослужили тут багато років, і я думаю, що його світлість і генерал погодяться зі мною, що ви виконували свої обов'язки для задоволення всіх зацікавлених осіб. Обидва церковні старости кивнули. Але днями мені стала відома одна разюча обставина, і я вважаю своїм обов'язком ознайомити з цим церковних старост. На свій подив я виявив, що ви не вмієте ні читати, ні писати. На обличчі церковного служителя не відбулося ніякого збентеження. Колишній вікарій про це знав, сер, відповів він, і казав мені, що це не має значення, бо, на його думку, у світі надто багато вчених. Це найдивовижніша річ, яку мені тільки доводилось чути, вигукнув генерал. Ви хочете сказати, що працюєте служителем церкви протягом шістнадцяти років і не вмієте читати чи писати? Я почав службу, коли мені було дванадцять років, сер. На першому місці кухар намагався навчити мене. Та у мене не було ніяких здібностей, а потім уже так вийшло, що й часу не було. Загалом мені це ніколи не заважало. Мені здається, безліч нинішніх молодих людей витрачають даремно багато часу на читання, замість того, щоб робити щось корисне. Але ж невже ж вам не хочеться знати, що діється у світі? Спитав інший церковний староста. Чи написати листа? Ні, мілорде, мені здається, я чудово обходжуся і без цього. А в останні роки в газетах так багато картинок, що я непогано розумію, що відбувається. Моя ж дружина – жінка, можна сказати, вчена. Тож, якщо мені потрібно написати листа, вона пише його за мене. Інша ж річ, якби я робив заклад у букмекерів.
Церковні старости тривожно глянули на вікарія та опустили очі. Ось що, Формане, я обговорив становище з цими джентльменами, і вони цілком згодні зі мною, що виникла неприпустима ситуація. У церкві святого Петра ми не можемо мати служителя, який не вміє читати і писати. Худе, бліде обличчя Альберта Едварда почервоніло. Він переступив з ноги на ногу, але нічого не відповів. Зрозумійте мене, Формане, я ж не маю до вас жодних претензій. Ви виконуєте свої обов'язки цілком сумлінно. І я високої думки про вашу поведінку і ваші здібності. Але ж ми не можемо ризикувати тим, що через ваше сумне невігластво станеться якесь нещастя. Йдеться про розсудливість та принцип. А чи не могли б ви опанувати граматику, Формане? Запитав генерал. Ні, генерале, боюсь, я не зможу. Вже пізно. І якщо я і молодим не міг убити собі літери в голову, коли був хлопчиком, то боюся, що мені зараз це просто не вдасться. Нам би не хотілося чинити з вами суворо, Формане, сказав вікарій, але церковні старости і я прийняли тверде рішення. Ми даємо вам три місяці, і якщо до кінця цього терміну ви не навчитесь читати і писати, боюсь, нам доведеться вас звільнити. Альберт Едвард ніколи не любив нового вікарія. Він із самого початку вважав, що його призначення до церкви святого Петра було помилкою. Не така він людина, яка була потрібна таким парафіянам, поважним парафіянам. Форман трохи розпрямився. Він знає собі ціну і не дозволить, щоб ним зневажали. Перепрошую, сер, але боюся, це марно. Старого собаку, як то кажуть, новим фокусам не навчиш. Я прожив багато років, я не вмію ні читати, ні писати. Я не вихваляюся. Хвальба – це погана рекомендація. Але зауважте, що я справлявся зі своїми обов'язками в тих високих місцях, куди мене було направлено. І навіть якби я міг навчитися грамоти зараз, мені навряд чи би цього хотілося б.
У такому разі, Формане, боюся, вам доведеться нас покинути. Так, сер, я цілком розумію. Я з радістю прийму свою відставку, коли ви знайдете мені заміну. Але коли Альберт Едвард зачинив двері церкви за вікарієм і двома церковними старостами, він не міг більше зберігати вигляду незворушної гідності, з якою він витримав завданий йому удар, і губи його затремтіли. Він повільно повернувся у ризницю і повісив на гачок одяг служителя. Тяжко зітхнув, згадавши про всі пишні похорони і фешенебільні весілля, на яких був присутній. Потім усе прибрав, одягнув пальто і з капелюхом у руці пішов до проходу, замкнув за собою двері і побрів через площу. Але, занурившись у сумні думки, попрямував не вулицею, яка вела до будинку, де на нього чекала дружина і чашка міцного, добре завареного чаю, а звернув у інший бік. Він ішов повільно, на душі було тяжко, і він не знав, що робити. Думка повертатися в служіння йому не подобалась після того, як він стільки років був сам собі господарем. Бо нехай вікарій і церковні старости кажуть що завгодно, але саме він керував церквою святого Петра. Він навряд чи міг так низько впасти, щоб піти у служіння. У нього накопичилась кругленька сума, але недостатня для того, щоб жити і нічого не робити. Те життя дорожчало з кожним роком. Він ніколи не замислювався над подібними питаннями. Служителі церкви святого Петра, подібні до пап римських, обіймали свою посаду до кінця своїх днів. Йому часто уявлялось, як приємно згадає вікарій у своїй проповіді в першу неділю після його смерті про довгу, безперечну службу і зразкову поведінку їхнього покійного служителя Альберта Едварда Формана. Він глибоко зітхнув. Альберт Едвард не курив і не пив, але все ж таки дозволяв собі випити за обідом склянку пива, а коли втомлювався, то побавитись цигаркою. Йому спало на думку, що цигарка б заспокоїла його, а оскільки він не носив їх із собою, то озирнувся, шукаючи лавку, де міг би собі купити Голд Флейкс. Поблизу крамнички не було, і він пройшов ще трохи. Це була довга вулиця з усіякими магазинами, але на ній не було жодного, де можна було купити сигарети.
Дивно, сказав Альберт Едвард. Щоб перевірити себе, він пройшов усю вулицю у зворотньому напрямку. Ні, він не схибив. Він зупинився і задумливо озирнувся. Навряд чи я єдина людина, що йде цією вулицею і хоче закурити, сказав він собі. Він раптом стрепенувся. Це ідея, вигукнув він. Дивно, що успіх сам іде до рук, коли ти цього зовсім не чекаєш. Він повернув і пішов додому, де випив чай, що чекав його. Ти сьогодні дуже мовчазний, Альберте, зауважила його дружина. Я думаю, озвався він. Він обдумував питання з усіх боків і наступного дня знову прийшов цією вулицею, і йому пощастило знайти лавку, яка здавалася в оренду, і вона якраз відповідала його вимогам. Через двадцять чотири години він її зняв, а коли через місяць назавжди залишив церкву святого Петра, Альберт Едвард Форман заснував свою справу як власник тютюнової та газетної крамниці. Його дружина вважала це ганебним падінням після посади служителя церкви святого Петра. Але він відповів, що треба йти в ногу з часом. Церква вже не та, що була раніше. Альберт Едвард процвітав настільки, що приблизно через рік йому спало на думку відкрити ще одну лавку і віддати її під опіку керуючому. Він пошукав ще одну довгу вулицю, на якій не було тютюнової лавки, і коли знайшов таку, а також лавочку, що здавалась у найми, він зняв її і завіз товар. Вона також почала приносити дохід. Потім у нього виникла ідея, що коли він справляється з двома лавками, він може справлятися із напівдюжиною. Так що він став блукати Лондоном і щоразу, коли виявляв довгу вулицю без тютюнового кіоску і порожню крамницю, що здавалась в оренду, він починав володіти нею. За десять років він придбав не менше десяти лавок і загрібав величезні бариші. Він сам обходив усі свої лавки по понеділках, збираючи тижневий виторг, і відносив його до банку. Одного ранку, коли він простягнув касиру пачку банкнот і важкий мішечок із сріблом, касир сказав, що його хоче бачити керуючий банком. Його привели до кабінету, і керуючий обмінявся з ним рукостисканням. «Містере Формане, я хотів поговорити з вами про гроші, які ви зберігаєте у нашому банку. Чи відомо вам точно, якою є загальна сума?» «З точністю до фунту немає, сер, але приблизно я собі уявляю».
Якщо не рахувати тієї суми, яку ви внесли сьогодні. У вас нагромадилось тридцять з лишком тисяч фунтів. Це дуже велика сума, щоб просто тримати її у банку. Я вважаю, що вам вигідніше було б вкласти капітал у цінні папери. Мені б не хотілося ризикувати, сер. Я знаю, що у банку тримати гроші надійно. О, у вас немає найменших підстав для занепокоєння. Ми складемо вам список абсолютно надійних цінних паперів. Ви будете отримувати з них більш високий відсоток, ніж той, який ми можемо вам платити. На обличчі містера Формана з'явилося занепокоєння. Я ніколи не мав справи ні з капіталами, ні з акціями. І мені доведеться залишити все у ваших руках, сказав він. Керуючий посміхнувся. Ми про все подбаємо самі. Єдине, що вам доведеться зробити наступного разу, коли ви прийдете, це просто підписати трансфери. Це ж я, звичайно, можу зробити, сказав Альберт. Але звідки я знатиму, що я підписую? Я вважаю, що ви зможете прочитати, трохи різко сказав керівник. Містер Форман глянув на нього з посмішкою, що обезброює. У цьому й справа, сер. Я не зможу. Знаю, що це звучить безглуздо, але нікуди не дінешся. Я не вмію ні читати, ні писати. Тільки писати своє прізвище. Та й цьому я навчився тільки коли зайнявся бізнесом. Керуючий був настільки здивований, що навіть зірвався з місця. Я у житті не чув нічого неймовірнішого. Чи бачите, сер? Справа в тому, що в мене ніколи не було можливості вчитися доти, допоки це не стало запізно. А тоді мені вже не хотілося. Затявся, так би мовити. Управитель дивився на нього як доістотну копалину. Ви що хочете сказати, що створили цю велику справу і накопичили такі прибутки, тридцять тисяч франків стерлінгів, не вміючи читати і писати? Господи Боже мій! Ким би ви були, якби вміли читати і писати? О, це я вам можу сказати, сер, відповів містер Форман, і легка усмішка висвітлила його аристократичні риси. Я був би служителем церкви святого Петра.